Оце тріщина, що дехто може думати, що це може хтось чимось вдарив. Ні, немає, бо якби було від удару якогось, то мав би бути скол такий з різкими гранями. Досить часто люди, які приходять сюди, кажуть різне, бачите, кажуть, навіть плита тріскається на цій могилі.
Не кожен письменник переживає життя довше за інтерес до своїх книг. Не кожен борець з релігією має честь бути відлученим від церкви самим Папою Римським. Не кожна жертва отримує на свою голову 11 професійних ударів звичайною мужицькою сокирою.
Це була безшумна операція, тобто таким стало заходом значить, застосування саме сокири для вбивства Галана.
Публіцист Ярослав Галан за 47 років життя не встиг отримати й половини тієї слави, яка прийшла до нього по смерті. Його іменем називали вулиці і площі, за премію його імені змагалися молоді і успішні митці та письменники.
Я б сказав, що це було грубе заробітчанство. Так що просто за публікації там у цих книжечках платили непогано. Ну і хто мав бажання, міг там щось плюнути в бік українських націоналістів.
І якщо подивимося на те, як швидко його забули після радянської періоду, тоді я сумнівався б у цьому, що цей радянський проєкт був успішний.
«Плюю на папу» – назва одного з антикатолицьких памфлетів, стала його брендом. Радянська влада цінувала гостре перо, але чомусь не довіряла до кінця. Чому? Цей секрет письменник забрав із собою в могилу.
Галан, я би сказав, це просто справедливо його назвати пропагандистом, радянським пропагандистом в дуже поганому сенсу слова.
Довгий час він любив СРСР звіддаля, з-під польського Львова, аж поки його перша дружина Анна Геник не поїхала вчитися в Харків, де й була розстріляна НКВС в 37-му.
Після того, що сталося з ним і з жінкою, він мав би просто змінити переконання уже. І він це не зробив. Але він мав ці інформації, які були потрібні для цього. Я думаю, що Галан особливо це морально дійсно неприваблива особа.
Галан проковтнув вбивство коханої жінки, бо партія, як тоді казали, не помиляється.
Навіки у пам'яті нашій Ярослав Галан. Тут, у Львові, він жив, працював і боровся.
Це площа Петрушевича у Львові. Багато років ця площа називалася імені Галана. Сюди водили піонерів і молодят покладати квіти. Тепер молодь тут п'є пиво та грає в карти. Обравши об'єктом знищувальної, навіть брутальної критики церкву, Галан багато років ходив по лезу ножа. Ще в 46-му українські повстанці присудили його до смерті. Заочно.
Первые послевоенные годы. Только-только начинают заживать страшные раны, а униатские церкви и монастыри по приказу слепого превращаются в бандеровские схроны и склады оружия. Священники и монахи вручают бандитам списки неугодных им людей и наперед, отпуская убийцам грехи, благословляют их на новые преступления.
Влітку 49-го римський папа Пій XII відлучив комуністичного писаку від церкви. Але це його лише спонукало на нові викриття.
Святой Престол сменил Гитлера на Трумана, однако от этого мои взаимоотношения с ним ничуть не улучшились. Единственное мое утешение в том, что я не одинок. Вместе со мной папа отлучил по меньшей мере 300 миллионов человек. И вместе с ними я еще раз в полный голос заявляю: плюю на папу.
Були такі його публікації, як там «Плюю на папу». Зрозуміло, що це місцевим населенням, ну, скажу так, 99% не могло сприйматися в той час.
Националистические главари в Мюнхене не успокоились. Кто следующий? Из Ватикана ответили: Ярослав Галан.
Ось тут, у цій кімнаті, письменник-комуніст Ярослав Галан жив і працював. Тут він і був убитий. Це лист газети «Правда» за 22 жовтня 49-го року. Власне, він лежав на столі у Галана. Тут плями крові. Це кров Галана.
Не видно голови, тому що вона фактично була роздріблена сокирою.
Він завершував тоді статтю, яка мала назву «Велич визволеної людини». І коли його вдарили ззаду сокирою, краплі крові впали на ці слова: «Велич визволеної людини».
У цьому архівосховищі СБУ зберігається 11 тисяч справ на досі нереабілітованих осіб. Серед них є і організатори, і убивці Ярослава Галана – Щепанський, Стахур і Лукашевич.
Організатор Роман Щепанський, псевдо Буйтур, Новояричівський надрайоновий провідник Служби безпеки ОУН. Заарештований КДБ СРСР влітку 53-го. Був обвинувачений у смерті 93 і пораненні 17 осіб. Розстріляний 10 березня 55-го року у Києві.
Ще в 46-му році колишній командир округу військового округу Буг УПА Вороний Левкович, він, значить, перебуваючи на території Нівчанського району Львівської області, звертаючись до керівника районного проводу ОУН Кондюка і Романа і до Щепанського, говорив, що було б непогано вбити таких людей, які є ворожими для організації ОУН, як Галан, Пелехатий, Костельник, Стефаник, Возняк.
Наводчик Іларій Лукашевич, псевдо Ярко Славко, студент Львівського сільгоспінституту, розстріляний 4 січня 51 року разом із двома рідними братами. Батько, православний священик Денис Лукашевич, відбув 25-річний термін у радянських таборах. З матеріалів кримінальної справи, з якими знімальна група «Знаку оклику» змогла ознайомитись в архіві СБУ, до речі, першою з журналістів, виходить, що Михайло Стахур, який наніс смертельні удари, робив це не вперше. Таких убивств із застосуванням сокири в його портфоліо 8.
Як він казав сам на допитах, що він вже мав досвід вбивств, відповідно, і для нього не було проблеми когось вбити.
Виконавець Михайло Стахур, Стевко, був прийнятий в ОУН лише після виконання наказу про знищення Галана. Прокурором в його справі був сам генпрокурор СРСР Роман Руденко. Засуджений до страти 16 жовтня 51 року. Розстріляний, за іншими даними повішений, через 2 години після винесення вироку. Саме тут, у слідчому ізоляторі на Лонцького, і утримувались ув'язнені повстанці Стахур і Лукашевич. Під час суду один із них кинув в обличчя суддям: «Ми так не домовлялись». Про що домовлялися у цьому приміщенні комуністична влада і повстанці, убивці Галана, так і залишається таємницею.
Ось військовий трибунал Прикарпатського військового округу приговорил презентных убийц к высшей мере уголовного наказания – расстрелу.
Після загибелі Галана Західною Україною пронісся смерч. Чекісти червоною мітлою викорінювали все нерадянське, потенційно небезпечне.